Бам! Шо, всім привіт! Настав новий день. Зі мною прийшли сили з минулого дня. Вони ще є. Вони так вдало, як в баночку огірки, отак закрутилися. Я зараз їх якраз розкручу, буду використовувати і заходити. Тож бажаю це і вам. Давайте. Роздупляйтесь, не спіть, не втикайте і робіть все те, щоб е, вам було якомога краще.
Хтось там шарудить, мені дуже страшно.
Опа. Опа. Ага. М'ячик. Дивимось вгору і прокручуємо. Так, ну що ми тут, крутитись прийшли чи що, а? Продовжуємо. Жонглювання. Як пізнав ти важкість втому, не забудь ти про повторів. Краще п'ять або вже шість. А чужинець нам не гість. No sleep. Сі! Нью-Йорк помідор. Я вранці підходжу і займаюсь на турніках. Можливо, ти десь літаєш у хмарах, а можливо, в небесах. А краще приземлися до землі, послухай мої пісні. Вони такі звичайні, що вони, можливо, і дивні, але ні. Опа. Є така чуєчка, що починається дощик. Ну, під дощ ще не займався. Так, ну що, є дві новини, хороша і погана. Хороше те, що дощу нема, на щастя, пару разів крапнуло. А погане те, що я зараз витратив ну дуже багато часу, щоб встановити цю конструкцію, нічого не вийшло. Так що будемо зараз вже працювати якомога сильніше, бо ну, часу реально нема на все це. Ну, треба думати про все це раніше.
Фух. В такі моменти ти дуже сильно шкодуєш, що ти всім цим не займаєшся десь в залі, в приміщенні. Калібров очка. Оце от адреналінчик вже по крові так от бурлить прям. Рука моя, чотирка моя. З часом втома стане на другому місці. Який би сезон не був, у мене все одно в серці літо. Я зараз наригаю. Ушла! Ти бачив, як вона ушла? Ну що, друзяшка, я пішов на ручках постою, окей? Я, звичайно, розумію, що там на фоні був о, такесенький. Але, можливо, там було видно, як я трошечки намагався навіть відтиснути, стоячи на руках. Навчись в цьому житті вже вміти. Бо нам, в принципі, треба, щоб ти лише кофе вмів приносити, а у тебе немає стажу роботи п'ять тисяч років. Що, давайте закінчимо, підемо всі разом в джі ті ей п'ять ар пі грати. Це шикарне почуття, коли з тебе пітніє з усіх місць, ти не можеш тримати вже точку. З тебе прям трясеться серце, руки, не знаю, все що завгодно. Але ти це зробив. Це підтверджує те, що все ж таки, незважаючи на свої слабкощі, ти вмієш з ними працювати. Тож, це не тільки фізична робота, а ще й психологічна, розумова. Бажаю вам розвиватися.